Доброго ранку, діти! А ви вже помітили, що на вулиці стало тепліше? Пригадайте, яка зараз пора року? Так, зараз пора року весна. А що змінюється навесні в природі? В природі усе оживає після зими. Сонце світить яскравіше, тане сніг, пташки співають, дерева розпускають листочки. А чи з'являються якісь нові рослини? Так, з'являються перші квіти. А скажіть, як називаються перші весняні квіти? Перші весняні квіти – це проліски, підсніжники, фіалки, нарциси, гіацинти, крокуси та тюльпани. Як ви думаєте, чому перші квіти такі особливі? Перші квіти дуже ніжні і тендітні, але сильні, бо пробиваються крізь землю, навіть якщо ще є залишки снігу. А ви вже бачили перші весняні квіти? Сьогодні я вам прочитаю чудові вірші про весняні квіти, які написала поетеса Катерина Перелісна. Ось послухайте уважно. Вірш «Пролісок». Я пролісок синенький і перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Діти, про яку квітку йдеться у вірші? У вірші йдеться про пролісок. А якого кольору пролісок? Пролісок синього кольору. А що він хоче сказати всім навесні? Пролісок хоче сказати, що кінець, кінець зимі. А куди пролісок простягає свій листочок?
З-під снігу мій листочок до сонця простягну. Так пролісок простягає свій листочок до сонця. А чим квітка вітає весну? Пролісок вітає весну своїм ніжним дзвіночком. Послухайте наступний вірш. Крокус. Гарно, тепло у садку, снігу вже немає. Із-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі. Діти, а де відбуваються події вірша? Події відбуваються у садку. А що сталося зі снігом? У вірші говориться, що снігу вже немає, отже він розтанув. А яка квітка з'явилась у садку? Із-під листя у кутку крокус виглядає. Так з'явились крокуси. А де виглядає крокус? Крокус виглядає із-під листя у кутку. А якого кольору пелюстки крокусу? Наче золотом горять пелюстки жовтенькі, так, пелюстки жовтого кольору. А які листочки? Листочки ніжні, зелененькі. Послухайте ще один вірш, який називається «Кульбаби». Вчора травка зеленіла, а кульбабок не було. А сьогодні гляньте, скільки їх жовтеньких розцвіло. Ах, які вони м'якенькі, як притулиш до щоки. Зробимо ланцюг великий і на голову вінки. Про які квіти йдеться у вірші? У вірші йдеться про кульбаби. А якого кольору кульбаби? Кульбаби жовтого кольору. Які вони на дотик?
На дотик кульбабки м'якенькі. А що діти хочуть зробити з кульбабок? Діти хочуть зробити ланцюг великий і на голови вінки. Молодці! Діти, так які весняні квіти згадуються у віршах? У віршах згадуються проліски, крокуси, кульбаби. А який настрій передають ці вірші? Вірші передають радісний, теплий настрій та відчуття весняного пробудження природи, радості від появи перших квітів. А зараз пропоную вам пограти у гру «Упізнай квітку за описом». Я буду описувати квітку, а ви спробуйте її відгадати. Ця квітка яскраво-жовтого кольору, часто росте на луках, узбіччях доріг і навіть у місті. Її насіння розлітається в повітрі завдяки пухнастим парашутам. Вона з'являється навесні і символізує початок теплого сезону. Листя цієї рослини має зубчасту форму і використовується в народній медицині. Що це може бути за квітка? Це кульбаба. Молодці! Це ніжна біла квітка, яка першою з'являється після зимових морозів. Її назва говорить про те, що вона пробивається крізь сніг, має гарну форму і виглядає дуже тендітно, символізує пробудження природи та прихід весни. Що це за квітка? Це підсніжник. Невелика синя квітка, яка росте в лісах ранньою весною. Її назва пов'язана з тим, що вона проростає крізь залишки торішнього листя. Має дзвоникоподібну форму і часто утворює цілі сині килими в лісі. Символізує відродження природи після зимового спокою.
Так, це пролісок. Ця квітка може бути фіолетового, жовтого або білого кольору. З'являється ранньою весною на галявинах та в садах. Її називають однією з перших весняних квіток. Відома також як шафран, спеція, яку отримують із його тичинок. Що це за квітка? Так, це крокус. Молодці! Розкажіть своїм друзям та рідним, що нового та цікавого ви сьогодні дізнались. До побачення!